Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему потреби. Власне, ми розглянемо, які є базові, необхідні для нормальної життєдіяльності потреби, які мають бути в нормі, як важливо відчувати свої потреби, озвучувати їх, які вони. І, власне кажучи, ми згадаємо, хто детально описав, один з перших детально описав ці базові потреби. І наприкінці відео я дам нову психотехніку, яку я ще не озвучувала, і якою я оволоділа на курсі емоційно-образної терапії, який тривав півроку, за який я дуже вдячна викладачу, організаторам цього курсу і безпосереднім учасникам, тому що вчилися ми, як правило, на собі. І це дуже великий і ефективний досвід ми здобули на цьому курсі, і ми тепер зможемо допомагати краще нашим клієнтам, і ми маємо в арсеналі ще один психотерапевтичний ключ, інструмент роботи. Отже, приступимо до наших потреб. Чому їх важливо розуміти? Ну, важливо розуміти для того, щоб не виникали внутрішні конфлікти. Бо іноді людина не знає, що в неї є, скажімо, емоційні потреби. Потреба в автономності, потреба в розумінні власної компетентності, потреба в реалізації власної компетентності, потреба в ідентичності, потреба в безпечній прив'язаності. От, скажімо, давайте от розглянемо ті, що я озвучила, і далі перейдемо так з ніг до голови, раз я вже почала в такому руслі. От, значить, розглянемо, наприклад, потребу в автономії, компетентності, власній ідентичності. Що це є за потреба? Це є потреба, яка допомагає нам розуміти, що ми такої людини, як ви, більше немає в світі. От так як не повторюються відбитки пальців, бо вони є, власне, індивідуальні. Отак от немає такої другої людини, навіть якщо ми говоримо про близнюків, то все одно. От ви є особливий, ви є чи особлива, ви є індивідуальний. І розуміння оцього власне, свого ресурсу внутрішнього дає нам можливість бути дуже ефективними і досягати неабияких результатів. Тому що це одна з базових емоційних потреб. Потреба в безпечній прив'язаності. От повернемось до попередньої потреби, я ще забула сказати, от як це може виглядати. От, скажімо, Леся робить макраме так, як не робить ніхто. Або от профітролі хтось пече так, як не спече ніхто. Може порозумітися в конфліктній ситуації так, як не порозуміється ніхто. От на потребах наших зав'язано дуже багато, навіть основи психогігієни, навіть робота в офісах, вона також пов'язана, базується на знанні власне потреб людини. Ну, включаючи навіть в те, як розташовуються працівники в офісі, як розташовані їхні робочі місця. Тобто це дуже впливає на розуміння потреб базових, воно дуже впливає на наше повсякденне життя і на ефективність нашого життя, на наше відчуття щастя, на наше відчуття самих себе. І, власне кажучи, друга потреба, яку я озвучила, це є потреба в безпечній прив'язаності. Що це таке? Це коли от у вас з дитинства вона має формуватися, коли ви показуєте дитині, або ви дитина і вам показували, що вас люблять безумовно, вас люблять не за щось, як часто можна почути на консультаціях, що любов потрібно заслужити. А за що я тебе маю, а мені там бабця чи мама казала, а за що я тебе маю якби любити, якщо ти ще нічого не зробив чи не зробила. От в мене, наприклад, було таке в дитинстві, коли я там запитувала, ти мене любиш, в значимого дорослого, а мені відповідала, а за що тебе любити? Ще дитина. Ну, ти маєш щось зробити таке грандіозне в житті, щоб заслужити мою любов. І ну, так от було багато в кого, от чесно. І з цим я зустрічаюсь майже на кожній консультації.
От оце от, яке воно має наслідки? Та має наслідки такі, що людина, по-перше, самоцінність втрачає, по-друге, все життя, ідучи в доросле життя, вона доказує, що вона не верблюд і не гімалайський, образно кажучи, іншим людям. І вона намагається в очах інших людей заслужити оту от повагу, любов, довіру, яку їй не дали в батьки. Отут потреба в безпечній прив'язаності, яку їй не дали, ну, можливо, не батьки, а значимі дорослі особи в її дитинстві. Людина не зможе ефективно будувати близькі стосунки з іншими людьми. Ну і постійно я кажу, от буде фонити, що любов потрібно заслужити. І в чому тут ще є дуже недобра історія, це те, що часто зустрічаю на консультаціях, коли людина каже: от дивіться, я їй чи йому от зробив все, там небо до ніг прихилив, будь-який каприз, а людина то не оцінила. І я дуже часто згадую приказку, що сліпому не покажеш, дурному не докажеш, глухому не розкажеш. Якщо людина, а особливо, якщо мова йде про нарцистичну акцентуацію характеру, бо ми тут діагнозу нікому не ставимо, я так делікатно назву по-своєму, то ну, людина заточена на те, щоб вас дискредитувати за будь-яку ціну. Ну, то не буде, то вигадає. І ви своїм добром, які б ви золоті не були, ну, нічого не докажете. Тому що людина от хоче просто зрівняти вас з землею, втоптати в бруд, і це її єдина мета. Її бісить, що ви такий красивий, чи красива, що ви такі позитивні, що ви такі десь наївні, десь щирі. Ну, багато чого може вас не подобатись, того, що у вас є насправді хорошим і що є вашим ресурсом. От, тому, власне, потрібно в таких випадках також працювати над самоцінністю, ну, як в народі кажуть, самооцінкою по-простому. І також Чому нам важливі наші емоційні задоволення емоційних потреб? Тому що якщо вони не задоволені, ми, ну, і фізичні, фізіологічні потреби, які на першому плані виступають в так званій піраміді Маслоу, яку я потім згадаю, значить, ну, як незадоволені потреби ми відчуваємо розчарування, образу, незадоволення. Нам важливо відчувати, ну, до емоційних потреб належить відчуття належності до якоїсь спільноти. Чому там діти-сироти або хто не знає свого роду племені, чому завжди шукають якесь коріння, ці ДНК-тести роблять, а звідки я, а що я. От це базова емоційна потреба в ідентичності, в відчутті себе як певної частини спільноти якоїсь. І, значить, потрібно згадати, що навіть є певні дослідження, які доводять, що якщо не задоволені емоційні потреби, то падає імунна система, і фізіологія страждає, і навпаки, коли задовільняються емоційні потреби, то якість життя покращується, покращується здоров'я, покращується стан імунної системи. От тому, власне, є, звичайно, винятки з правил, скажімо, монахи, для яких духовні потреби є важливішими за матеріальні, але в нормі, ну, це є виняток з правила. В нормі ми маємо відчувати, власне, весь спектр потреб, ми маємо їх озвучувати. Це також одна з важливих історій, коли людина не може озвучити, не відчуває і не може озвучити свої потреби. Оце от ще дуже важливо. Не озвучиш – не отримаєш, грубо кажучи. Потрібно чітко вдатися до саморефлексії, що я зараз відчуваю, чому мені сумно, чому я роздратований, що до цього призвело, ну і так далі, поетапно розбиратися. Ну і також потрібно згадати потребу в реалістичних межах. Тобто потрібно адекватно оцінювати власне, свої потреби і свій ресурс. Тобто тут оця от потреба зав'язана на дисципліні та самоконтролі, які також повинні бути в нормі в нашому житті, бо без цього ніяк. От, іноді можуть бути потреби, бажання, то вже не потреба, а бажання, якісь мета, плани, якісь дуже грандіозні. Ну, то не означає, що ви не досягнете. Потрібно розбити мету на частини. Потрібно чітко побудувати план досягнення мети. От, і якщо я вже почала з кінця, то потрібно звернутися до Абрахама Маслоу, а вірніше кажучи, Маслова, тому що, власне, він був вихідцем з емігрантської сім'ї, яка приїхала з Києва. І батька звали Самуїл Маслов, а маму Роза Шиловська. І, власне, Абрахам Маслоу, він вперше, ну, один з перших, не можна сказати, що він там найперший, але от він один з тих, хто найбільше приділив увагу власне потребам, які мають бути в нормі в людей. Він систематизував ці потреби, і він їх, по суті, озвучив на весь світ. Хоча в нього в особистому житті теж було не все гладко, з батьками були напружені стосунки, він був одружений на двоюрідній сестрі, але це не завадило йому отримати великі результати в царині психології. От, і, власне, Абрахам, власне, оця от піраміда Маслоу, власне, її сам автор і не складав, це зробили послідовники. Він тільки описав, що на першому місці стоять фізіологічні потреби, тобто такі, як потреба в диханні, їжі, сні, інтимі. Бо дехто там приходить, каже, ну немає інтиму там тривалий час, ну це ж, ну, якби не проблема. Ну, а це незадоволена одна з базових потреб. Чи, скажімо, сижу на дієті, злий, кидаюся на людей. Ну, незадоволена ваша базова потреба.
Сіли не на ту дієту, <laughs> неправильно розрахували свій режим харчування. Потреба в безпеці, яка йде після фізіологічних базових потреб, соціальні потреби – це такі потреби, як медичне обслуговування, виховання дітей, наші садочки славнозвісні і ці школи, потреба у вільному часі, потреба у гідних умовах праці, потреба в гідних умовах відпочинку, навчанні, ну, духовні потреби – це освіта, віра, підвищення кваліфікації, художня творчість, розвиток науки і техніки. Тут без цього ніяк. Значить, були дослідження, які довели, що, власне, коли не задоволені наші емоційні потреби, то в людей фізіологічний стан міняється в гіршу сторону, і навіть імунітет падає. І навпаки, коли ми перекриваємо ці емоційні, мова йде навіть не про базові, там в їжі, воді, а власне навіть коли емоційні базові потреби не задоволені, то власне можуть виникати на фізіологічному рівні негативні зміни. Ну і потреба в реалістичних межах, я вже згадувала, це коли ви адекватно сприймаєте себе, свої можливості і будуєте поетапний план перемоги, досягнення успіху. Ну і не забувайте, що таких, як ви, більше немає. Що ви є індивідуальні, що ви є автономні, що ви є компетентні. Це також важливо, і про це я вже згадувала. Ну і, як обіцяла, на завершення даю одну з психотехнік. Значить, коли, наприклад, незадоволені якісь наші потреби, і в нас виник внутрішній конфлікт. От уявіть, на одному стільці те, чого ви хочете, що на одному стільці сидить те, що ви хочете. Тобто ви можете заглибитись в себе і Відчути емоції. От якщо я буду мати те, що я хочу, це виглядатиме так-то, так-то і так-то. Відчути от просто емоції, які це буде вас викликати, реалізація вашої потреби, реалізація вашого плану, реалізація вашого бажання. А на другому стільці, перепрошую, і в оці от емоції, які це викликає, постарайтесь перевести в образ. Який це буде образ? А на другому стільці уявіть, власне, ту перешкоду, яка вам заважає досягти того, що сидить на першому стільці. І тут також важливо заглибитись в ті негативні емоції, що ви відчуваєте, як виглядає те, що перешкоджає вам досягти того, що сидить на першому стільці, той образ, який сидить на першому стільці. Як виглядає образ, який є перешкодою? Чому ви не можете позбутися того образу? Чому він у вас є, чому ви з ним не можете розстатися? Що заважає вам, що стоїть на перепоні до досягнення мети? Що ви ніби ігноруєте, що вам не дуже комфортно, може навіть не ігноруєте, а що вам не дуже комфортно, що виглядає як перешкода, але, власне, чого ви з якихось причин не можете зараз позбутися, щоб досягти, власне, першочергової мети, тої мети, яка сидить на першому стільці. І тут важливо заглибитися в себе, також проаналізувати. І то, якщо не вдається, то можете написати в коментарях чи особисто там можемо поспілкуватися, що, власне, вас, які образи виникли і про що вони можуть говорити. І в процесі роботи іноді доводиться обмін інвестиціями зробити, або віддати пошкодження, або пробачити, або ну, тощо. В кожного є різні, іноді не пробачити, бо не все можна пробачати. Іноді просто поговорити, порозмовляти між однією частиною і другою повинен бути діалог. Ну, все, власне, індивідуальне. Значить, іноді знайти якісь рішення не дуже популярні.
От, і іноді зрозуміти, що досягнення мети за реалістичні свої межі потрібно чимось заплатити, що немає проблем, які не вирішують, і є шляхи, які нам не дуже подобаються, є ціна, яку ми не згідні за це заплатити. Значить, буду завершувати. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Як завжди, хочу подякувати всім підписникам, всім, хто пише коментарі, всім, хто ділиться моїми відео з іншими людьми. І мирного неба над головою і усіляких вам гараздів. Всього вам найкращого і до нових зустрічей на каналі.